І уявіть собі, що ви геть не знаєте, хто в вашій країні президент і хто прем'єр. Просто тому, що вас це не цікавить. Саме в такій реальності вже з осені можемо опинитися ми. В країні, де регіони левову частку заробленого лишатимуть собі, а не віддаватимуть у столицю, на власні дороги, лікарні, школи, де не буде обласних адміністрацій, а головною людиною стане той, кого оберуть місцеві. Зміни в основний закон країни, які мають нас зробити європейцями, збираються внести ще до жовтня, коли заплановані місцеві вибори. Перше засідання Конституційної комісії відбулося цього понеділка. А от як може змінити життя в регіонах правильна система господарювання, ми побачили в місті, де курсують швейцарські трамваї з безплатним вайфаєм. Маршрутники не можуть підняти ціни до хмар, бо вдосталь є громадського транспорту. У міськвиконкомі працює дитяча кімната із професійною нянею, щоб мама могла спокійно спілкуватися із чиновниками. У це я сама довго не могла повірити. І відкрити свій бізнес можна за п'ять хвилин. Це Vinnytsia. Ну а це Володимир Гройсман, нині спікер, а ще недавно наймолодший мер в Україні. Це він придумав і запровадив у місті прозорі офіси ще раніше Грузії, ну а тепер має підштовхнути глобальні зміни в усій Україні в ролі голови Конституційної комісії. Пане Володимире, говорити про децентралізацію, якої очікує зараз вся країна, ми спеціально приїхали сюди, у Вінницю, де ви стали найуспішнішим мером, оскільки коли вас призначили віце-прем'єром, багато хто сподівався на революційні зміни в масштабах цілої держави. От зараз розкажіть, будь ласка, маєте таку можливість на пальцях, що такого революційного ви зробили в Вінниці?
Я хочу просто зазначити, що децентралізація є однією з ключових реформ, яку треба провести. Насправді, от ми зараз стоїмо в центрі, де, де йде життя. А люди, які, яких ми бачимо, вони живуть в конкретних громадах, у них є конкретні проблеми, і вони хочуть будувати для себе відповідні стандарти життя. І тому мені вдалося, як міському голові, який був двічі обраний, і я пропрацював майже дев'ять років, згуртувати громаду, визначити чітко пріоритети і побудувати якісну систему доріг, тротуарів, транспорту, покращити ситуацію в освіті, в дошкіллі, в школах.
От якісь конкретні проекти, якими зараз ви можете вже похвалитися фактично.
От нова система транспорту.
Результат.
Сьогодні, я думаю, що та система транспорту, яку, яка працює просто похвилинно в місті,
Вибачте, я вас переб'ю, бо це якраз вирушає оцей ваш знаменитий цюріхський трамвай, про який розповідають всі, хто приїжджає в Вінницю. Розкажіть про нього.
ми її отримали по гранту, який ми дві тисячі сьомого року зреалізували спільно з швейцарськими партнерами, з урядом Швейцарії. І вони нам передали сто двадцять шість трамваїв, абсолютно безкоштовно. Мене дуже багато критикували за це, оскільки говорили про те, що це ми їх купляємо, і вони не нові. Вони дійсно були не нові, але вони повністю були швейцарцями з їхньою пунктуальністю і з їхньою чіткістю відновлені.
І сьогодні ці трамваї є дуже улюбленими для вінничан. І саме головне, вони забезпечують свою функцію. Тобто у нас є основа громадського транспорту – це тролейбус, трамвай і автобус. Автобусів в місті Вінниці взагалі не було на дев'ять років назад. Вони були просто знищені. Сьогодні у нас сучасний, в Вінниці сучасний є парк. І сьогодні трамвай-тролейбусне управління Вінницьке робить новий трамвай. Вони самі зроблять трамвай, який буде теж достатньо якісним транспортом.
Але я хотіла б зрозуміти ваші методи, оскільки ви були мером ще при чинному законодавстві, яке не дуже е, сприяє роботі в регіонах, е, прямо скажемо. Цей проект «Цюрихський трамвай», він достатньо коштовний. Vinnytsia не найбагатше місто в Україні. Претендентів, очевидно, все-таки було кілька, е, претендували.
Це правда.
Як вам вдалося його заполучити?
Чотири було претендента. Швейцарцям не потрібно було просто взяти і передати трамвай. Їм потрібно було передати трамвай для того, щоб він нормально утримувався. Подивіться, в якому вони стані. І ви так побачите в кожному, в кожен день. Весь транспорт вимитий, весь транспорт доглянутий, технічно справний. І це так кожен день. Не тому, що ми сьогодні тут з вами стоїмо.
Ну, і що важливо, достатньо часто справді курсують ці, е, ці трамваї.
Це система. Це звичайний рух транспорту в місті. Але я вам хочу сказати, що коли в дві тисячі дванадцятому році ми починали транспортну реформу, ми фактично почали е, ліквідовувати маршрутне таксі. Тому що це контрпродуктивний транспорт. Маршрутки, їхня наявність великої кількості, знищують трамваї, тролейбуси і автобуси. Це доведено експертами в цих сферах.
Так, ну і крім всього іншого, головна проблема кожного регіону – якомога більше заробити для себе грошей. Дивіться, ми зараз навіть тут по периметру біля міськвиконкому достатньо багато об'єктів на малого бізнесу. Скажіть, як ви мотивували підприємців давати казні податки, прибутки, створювати нові підприємства, нові робочі місця?
Ми е, ні в кого ніколи, і я це підкреслюю, ніхто ні в кого ніколи нічого не, не вимагав. Ніколи. Це принципова позиція. Але ми завжди говорили про те, що маємо працювати на місто. І ми створили раду підприємців достатньо, достатньо ефективно, побудували якісний діалог і можливість впливу а, бізнесу на прийняття рішень в тому числі. Чесна плата за землю, чесна плата податків, які йдуть в місцевий бюджет. Це для нас було принципово. Це, знаєте, це, певно, була просто домовленість всередині, всередині громади. Абсолютно нормальний діалог.
Невже вам вдалося подолати корупцію, від якої страждав хронічно бізнес в Україні?
А, я не думаю, що ми її подолали, тому що не все залежало від нас. Але хочу зазначити абсолютно відверто, що ми все зробили для того, щоб її просто знищити як клас. І в тому числі при отриманні дозволів, при виділенні земель, ми все це просто знищували.
А як?
І сьогодні прозорістю, немає нічого іншого, прозорістю процедури, і всі мають це розуміти.
Що ви зробили?
Якщо ти хочеш отримати комерційну землю в Вінниці протягом останніх дев'яти років, будь ласка, ти маєш її отримати тільки через аукціон, і крапка, і неважливо твоє прізвище. Якщо ти придбав собі приміщення на першому поверсі, ти хочеш його перепланувати, то є відповідна процедура, яку ти маєш пройти. Ми створили нову систему надання адміністративних послуг, і я її покажу, де люди могли абсолютно нормально е, отримувати ці послуги. Але знову ж таки, процедури і все інше е, завжди визначала держава. І ці правила дуже були, ну, я би сказав, мутними.
Знаючі люди розказують, що коли е, ділили бюджет, під Мінфіном завжди вишуковувалася черга чиновників, які намагалися виторгувати щось для свого регіону. А їм говорили, а що ти даси взамін?
Угу.
Чи доводилося вам е, в ролі мера бувати в такій ситуації? Що ви давали взамін?
А, чути доводилось, але не багато разів. Але хочу підкреслити це абсолютно відверто. Я ніколи нікому нічого не давав. Сам не брав і їм не давав. Це була принципова позиція. Для того, щоб ти комусь щось дав, ти маєш піти і вкрасти. Є люди, які готові це робити, а є люди, які не готові це робити. Ну, просто не готові. Але а, ми зараз змінили цю систему. Я був категоричним противником того, щоб залишати цю стару систему. А, тобто, як вона виглядала, коли концентрували ресурси на рівні центру. Далі, чиновник в кабінеті, міністр, неважливо, вирішив, кому скільки дати.
Коли ви були на посаді віце-прем'єра, вдалося поламати цю систему, чи вона чинна досі?
А вдалося. Вдалося. І більше того, хочу зазначити, ми зараз затягнули три мільярда гривень в фонд регіонального розвитку. Це автоматичний фонд бюджету, де є автоматичний розподіл від кількості населення і від вкладення, вкладення одної чи іншої території без, без вісімдесят відсотків від кількості населення.
Без людського фактору, без волі окремого чиновника.
Тут є людський фактор, тому що в кожній території різна кількість населення. Це перша позиція. Друга позиція. Від внесок двадцять відсотків – це внесок в валовий продукт. Крапка. І ніхто не може це регулювати більше-менше. Тому я хочу підкреслити, що дуже важливо в ручному режимі нічого не розподіляти. От там, де ми бачимо ручний режим, будь-де, це завжди корупція, це завжди неефективність. Але саме головне ще одна річ – не концентрувати гроші там, наверху, а зробити все те, щоб кошти наповнювались в бюджет автоматично. Тобто, от ми зібрали сто відсотків ресурсів, маємо зрозуміти, на рівні міста має залишитись двадцять, там чи п'ятдесят, скоріше п'ятдесят, п'ятдесят, п'ятдесят.
Так, двадцять чи п'ятдесят?
Тут вирує життя. Не в кабінетах міністрів, не в залах парламентів. Тут.
Я пропоную зараз ми трошки перервемося. Ходімо, подивимося, як організована робота там, чи справді є ці прозорі офіси, про які я багато чула.
Дякую.
О, бачите?
Спасибі. Спасибі, вам теж успіхів.
Ну от, анонс прозорого офісу вже є.
Людина, коли заходить, їй треба зрозуміти, як працює ця система. Є два консультанти, які достатньо фахові і підготовлені, і вони можуть надати будь-яку допомогу. Людина підходить, є запис до черги. Тобто не треба ніяких там з кимось домовитися або щось інше, і це можна зробити.
Ну, це приблизно така банківська система зараз запроваджується.
Да, да, ви отримуєте талон, ну, по будь-якому питанню.
Вінницька міська рада.
Ну, будь-яке питання, да, там. Ви отримуєте, да, от там триста вісім, да.
Мій номер триста вісімдесят вісім.
І ви очікуєте в залі очікування.
Добре.
І на табло у вас загорається, куди вам треба йти, в яке місце.
Що важливо, час. Да? Тобто, якщо треба трошки зачекати, можна піти каву купити.
Да, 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 да.
Добре, дякую, спасибі.
І, і тут є інформаційні термінали, на яких ви можете отримати от доступ до інформації, що є дуже важливим, і чим грішать чиновники, закриту інформацію. Тут є все. Нормативні документи міської ради, розпорядження міського голови, організаційні, різні. Тобто ви можете переглянути абсолютно все. Тут є безкоштовний Wi-Fi, Ви можете ним користуватись без проблем. І робити все те, що, що необхідно, працювати з документами. Ви можете роздрукувати ваші документи, якщо ви щось забули. Тобто тут все адаптовано для людини. І, для, і адаптовано для людей, для людей з обмеженими фізичними можливостями.
Конкретно пандус я бачу.
А пандуси, туалети.
Угу.
Тут туалети, я думаю, що не гірше, ніж в п'ятизіркових готелях для людей.
Угу.
Є можливості оплати. Бачите, спеціальні термінали, які можна оплачувати зразу купюрами будь-які послуги. От вони.
Угу.
Тобто нікуди не треба ходити. І саме головне, що ми створили, це єдину канцелярію електронну. Людина сюди потрапляє лист, і тільки звідси буде відповідь. Ніхто не може в якомусь департаменті окремо зареєструвати щось, щоб вам видати щось раніше, пізніше. Тобто це теж протидія корупції. Причому система абсолютно повністю електронна, прозора і зрозуміла.
Хочу побачити. Давайте зайдемо глянемо, добре?
Пішли. Люди приходять, і далі вони отримують виклик і заходять на прийом до того чи іншого чиновника з тим чи іншим питанням. Повністю прозора, відеоспостереження, і саме головне, що вся система працює в комп'ютері. Від чиновника нічого не залежить. Тільки якість обслуговування, до речі, яку можна оцінити. От зараз буде обслуговування, потім людина може оцінку.
Поставить оцінку чиновнику.
Да, і, оця, і ця оцінка буде потім а, важливою для нарахування заробітної плати.
Прекрасно.
А тут реєструють бізнес. Доброго дня! Скільки нам потрібно часу, щоб зареєструвати бізнес?
Ми реєструємо одразу за п'ять хвилин.
Нам треба п'ять хвилин, далі все допрацьовує система. Да?
І оце все сидять підприємці.
Це? Напевно, я не знаю.
Так?
Ви підприємець?
Да? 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 Правду кажуть?
От.
Правду кажуть про п'ять хвилин, так?
Бізнес. А це дуже важливо, це і є, це і є життя, це і є те, що ми впливаємо на і не даємо, і не даємо нікому зловживати на цьому. І от е, ці люди працювали, е, вони були працівниками міської ради. Через певний період часу е, тодішнє Міністерство юстиції вирішило повністю централізувати і корумпувати цю систему. Чиновники всіх почали призначати по вертикалі, тарифи і все інше на послуги, в тому числі реєстрація майна і всього іншого. І, звісно, звісно.
Фактично викачувати гроші з підприємців, да?
І це правда.
Кожного, хто хотів робити свою власну справу мати.
І от зараз нам треба в парламенті прийняти ряд рішень, які дозволять децентралізувати цю систему. Моя думка є наступна. Всі послуги на локальному рівні має надавати локальна обрана влада. Центр, міністерство мають контролювати якість надання цих послуг і мати важелі впливу у разі порушення якості. Так працює весь світ, і так маємо ми працювати.
Ну і крім всього іншого, мені розказували, що, власне, ваша успішність на посаді мера пов'язана з тим, що ви створили електронну систему управління містом. Покажіть мені, будь ласка, покажете?
Ми її створили, я її покажу, але от те, що ми бачимо зараз, це один із елементів цієї системи.